Вітання глядачам телеканалу Дикі Чернівці. Сьогодні на вулиці Кафедральній біля Шевченківського районного суду має відбутися мирний протест інвесторів одного з довгобудів міста Чернівці. Люди, які зазнали збитків і потерпіли від недобросовісного забудовника, звернулися за захистом своїх прав до суду. І суд, замість того, щоб стати на бік людей, на бік правди, на бік закону, став, на жаль, на бік е- забудовника, на бік шахраїв. Так, ось ми бачимо, біля входу в суд знаходиться декілька десятків, а може і всередині ще є декілька десятків людей, які прийшли е, сказати свою думку з того приводу, що одна з судей, якщо їх так можна назвати, винесла негативне рішення по одному з інвесторів. Ось це суддя Галина Слободян, наскільки мені відомо. Тому, от бачимо, люди зібралися, будуть зараз влаштовувати, ну, нічого вони, напевно, не будуть влаштовувати, просто будуть а, відстоювати свої права, свої інтереси. А, Як мінімум виглядає дивним те, що люди, які звернулися до суду за захистом своїх прав, тепер мають захищатися від самого суду. Ось така невесела картина в місті Чернівці.